Всіх вітаю із Сільпо. Хочу показати вам продукти акційні, які я не показувала вам в минулих випусках. Ось такий майонез тут з'явився у них дуже багато на поличці. Бачите, коштує 29 гривень 99 копійок, 30 гривень. А коштував 61,49 в баночці скляній, 70% жирності написано, 250 грам. Така зручна ось баночка, 250 грам. А 51% знижки на нього. Дуже велика знижка, до речі, на цей майонез. Хто ж його виготовляє? Виробник Сумський завод продтоварів. Такий майонез Ольвія. 29,99. Далі лохина. 36% знижка, 125 грам. Ось така упаковочка лохини. Зараз іде зі знижкою. Замість 109, 69,99, 70 гривень. Забуваю заокруглювати, всі пишуть. Ну, треба якось себе <laughs> налаштовувати. 70 гривень, 36% знижка на лохину. Я буду показувати великі цінники, такі, які я не показувала минулого разу. Ананас я вам показувала. Ось далі йдемо, морква у них по акції. Прям такі великі цінники, дуже зручно. На моркву акція 11%, 2,40 коштує. Така дуже велика морква. Прям дуже величезна. Там також ціна на моркву знижена. І хочу показати яйця. То була така черга, <laughs> не могла підійти до цих яєць. Ось ціна. Зараз ціна на яйця знижується 5 гривень 19 копійок. Тому розбирають. Ну, тут таке ось яйце, звичайне. Таке невеличке яйце, нормальне, нормальне, ну і не маленьке. 5 гривень 19 копійок коштує яйце. То молоко я вам показувала минулого разу. Далі ціна, ось прям такі великі цінники, дуже зручно, видно акцію добре. Сьомга, шматочок іде 180 грам, слабосольона, замість 299 коштує 179 гривень. І форель також. Форель 40% знижка, коштує 179 гривень за цей шматочок 180 грам, а коштувала 299. Форель і сьомга. Ось так вона виглядає. По 180 грам шматочки. Акція йде на такий сир. Називається він філатто. Великий такий пакуночок, 300 грам з відбірного молока, сир м'який, 45% жирності. Філато 300 грам за 84 гривні, 22% знижки. За 300 грам. Це великий пакуночок.
Там консерви рибні. Хочу показати ще знижки на ікру. Ікра в скляній баночці, Камчадал, 36% знижка. До 31.12 буде акція, вона йде в склі, традиційно і смачно. І тут 185 грам. А коштувала, ого, 36% знижка, вона коштувала 1249, зараз 799 гривень. Тут іще є така ікра горбуші, в такій упаковочці, лососєва зерниста, 120 грам за 699. 33% знижки, 80 грам, ну ось така ікра, всі її знають. Ікра лососєва зерниста, традиційно смачно, замість 479 319 гривень. Камчадал. Акція 33% знижки. В такій коробочці ікра преміум, дикий лосось з Аляски. Традиційно смачно, 100 грам. 449, 21% знижки. Ще ось ікра 469 гривень коштує 100 грам. Ікра, також Камчадал. Лососєва зерниста, 18% знижки. І ще спецпосол, також з ключем. Ось такий пакуночок, 80 грам, ікра лососєва, відмінний смак. Спецпосол, це так і називається, так я розумію, компанія, що виготовляє. 80 грам за 299 гривень. Ну так, ікри я вам показала. Оце лосось форель я вам там також показала. І далі на ковбаску йду. Я минулого разу тут вони тільки міняли цінники, не все показала. Ковбаски мисливські, виглядають смачно, напівкопчені, ювілейний преміум, вищий сорт. За 100 грам ціна 54 замість 65, саме за 100 грам. Тут акція сардельки, ятрань домашні, це самобранка, ось ятрань домашні, варені першого сорту. За 100 грам ціна 11,40, а були 16,40. Ну тут такі прям пакуночки більше кілограма. Що це тут розібрали у них? Сосиски Глобино, нямські з сиром. Це ювілей? Да, немає. По 54,99 за 275 грам. Ну, може, в вашому сільпо є, перевіряйте. Тут просто розібрали. Сардельки самобранка, соковиті сардельки, варені першого гатунку, вироблені спеціально для сільпо. З 19,90 за 100 грам, а коштували 24,90.
Акційна позиція. Ого, ну і ковбаса. Премія баварська. Боже, поскільки тут її 100 грам, 29,90, а коштувала 36,90. Вищого сорту. Да, майже кілограм в цьому пакуночку. Такі великі вони зробили ці ковбаски, щоб побільше купляли зразу, да? На свята. Тут ковбаска Фаро, це часто вона буває в акції. Премія ковбаска сирокопчена, це українська. А де це їх Фаро? Ковбаска, це все українська, що Фаро розібрали. Фаро салямі парміджано, бачите, 54,90, а була 68,80. Немає її. Показую все, що для олів'є також розбирають. Так. Ну, вони тут викладають товар, бачите, багато товару викладають. Так, акційний товар зазвичай привозять побагато. Ну, зараз трішки розібрали. Ковбаска домашня, ось така для олів'є, 400 грам. Ціна за 400 грам 54,99, а коштувала 61 гривню. Що тут? М'ясна сировина 73%. 400 грам за 54,90. Це повна чаша ковбаска. Далі 50, 99 за 400 грам. Це вже ювілейний завод робить лікарська ковбаска, 17% знижка. Була 119, зараз 99. Також 400 грам. Тут скільки процентів? Свинина знежилована, напівжирна 59, яловичина також 20%. Далі йде лікарська ювілейна ДСТУ. Така 99 також коштує, тут 16% знижка, також 400 грам ювілейна. Також і бачу, і свинина, і яловичина сюди входить. Що це таке? Цікаве. Рулет, майстерня, ковбас курячий з курагою смажений. Був 51,99, а зараз 36,40 коштує. Молочні такі від Алан сосиски, варені вищого гатунку, 26,90, а коштували 35,40 Алан варені. Ще акція у них іде на крильця. Крильця, ну тут вони розфасовані по-різному, за 100 грам 22,40, а так 31 були 90. Тут 400 грам крильця, ну виглядають так свіженькі видно, 416 грам. Така ще ковбаска в акції, шинка ятрань. Ось так вона виглядає, ця шинка ятрань. За 100 грам 34,90, а була 42,90. Шинка ятрань. Далі піду, тут закладають товар, не хочу мішати. Ще така українська вищого сорту премія ковбаса 79,90, коштувала 94,90, знижечка на неї.
Ага, знижка на такі ковбаски, премія. Премія такі ковбаски 330 грам. Вони йдуть в цьому паку. Ні, це 162 грами. Це не вони, їх, мабуть, розібрали, ви знаєте. 330 грам. А ну. Ні, немає. Немає цих ковбасок. Дюссельдорфські. 104 гривні. Нічого собі тут розбирають прям все швиденько. Ой, гляньте, як цікаво. Тут такий набір асорті. Імперія Апетит 199 гривень. По акції 299. Тут ковбаски, хамон. Ось такий імперія і оливка 299 гривень. 224 ось такий хамон Іспанія. 120 грам. 29% знижка. 120 грам, а коштував 314. Щось така ковбаска, також акція. Ковбаска 69,99, 70 грам, коштувала 139, велика знижка на неї. Так, Іспанія, да, 69,90. Чорізо 114 гривень, 100 грам, 21% знижки. Це чорізо. Також, мені здається, да, Іспанія, да, Іспанія. І хамон тут 124,80 грам. Ще ось така ковбаска. 114 гривень замість 154. І ще хамон. То він, мабуть, да, хамон такий. Ось 79,99 за 50 грам. Тут акційні позиції поставили так всі. 79 гривень коштує сир вершковий, такий з травами, крем-сир з травами. Так, а хто його робить? Німеччина виробник. Оцей сир з травами натурела. Так і, да, виробник Німеччина. Я і не знала, що це Німеччина робить крем-сир 79,99. Також жовтий цінник на оцей сир тертий Гранд Морана. Тут 100 грам за 94,99. І ось такі сирочки тут лежать. Пирятин 24,49 і молочна гільдія. Молочна гільдія по 23,60. Я ще хочу перейти на алкоголь і показати деякі продукти такі, що я не показувала алкоголь в алкогольному ряду. Це дуже великий <laughs> сільпо, дуже велике. Ось. Так, Джеймсон 949, 17% знижка за літр. Прям стоїть так всього, знаєте, зразу побагато. Маленький коштує 699,07. Далі.
Далі, далі показую, який я... Тут просто музика вже буде гучно, я буду розмовляти швиденько. Печиво ось таке, мілка по акції 59,99, 147 грам, 26% знижка на таке печиво. Далі тут ще в алкогольні ряди хочу зайти, показати вам основні акції на просеко, на все таке цікавеньке. Дивимось. Коштує таке мартіні 374 гривні замість 539 Асті Мартіні. Ось таке всі знають, класичне. 7,5 градусів там написано мартіні. Далі таке 219 гривень фраколіна. Фіореллі фраколіна Б'янка замість 284 219 гривень. Фіореллі фраколіна. Тут у нас стоїть, я такі основні великі акції вам показую. 179 гривень, оця ламбруска, вона коштувала 229. Ось така ламбруска коштує 179. Також 0,75. Тут, ну, тут ці пляшечки, вони йдуть стандартні. Мартіні. А що то на Мартіні поставили, а ціни немає. Ще боржомі у них, дивіться, яке по акції замість 52,39. Ось в такій пляшечці 0,5, 25% знижка на боржомі. Я іду швиденько, тому що тут музика гучно грає. Хто розуміє, той розуміє. Далі. Апероль у них також по акції, 28% знижка, виготовляє Італія, 1 літр за 559, а коштував 719 цей апероль. Тут іще шабо по акції, 164 гривні шабо, брют рожеве, брют біле, брют напівсолодка, а коштувало 249 гривень. Де ж це шабо у них стоїть? Я ще йшла, зразу акцію побачила, тільки саме шабо я не побачила, де воно стоїть. Ну, буду показувати те, що тут стоїть. Тут стоїть вино ігристе, ось таке, 219 гривень. Артемівське коштує напівсолодке, а коштувало 259. Брют також артемівське біле коштувало 250 гривень, тепер 219. І акція також на біле напівсухе артемівське. Все воно замість 259, 209 гривень. Я вам акцію на шабо сказала, я не можу зрозуміти, може це і є шабо? А, це і є шабо. Ось воно так називається, Prime Seco. Всі шабо, три види, замість 249, 164 гривні. Ось вони різні, ці шабо. Це шабо. Просто тут все так написано англійською, що я і не зрозуміла, що це шабо.
Ось скрізь воно, да. Ну, три вида. Всі ці три шабо стоять. Таке шабо, брют, брют, розе і семісвіт. Три види шабо по 164 гривні. А ось і ціна на мартіні. Дивимось. Мартіні літр 334, 22% знижки. Маленьке мартіні 199 за 0,5. До речі, ці акції всі, майже всі акції йдуть до першого, деякі до третього, ще й до п'ятого числа. Акції на алкогольні напої. Ось на мартіні, наприклад, до 31.12 екстра драй. А тут це мартіні до, мабуть, також до 31.12. Щось я до 5-го зустрічала. Екстра драй мартіні літр 349 гривень, 35% знижка. Маленьке мартіні екстра драй 199 гривень. Також акція на мартіні. Ось таке мартіні смачне, якось купляла в Duty Free собі. 349 гривень 0,75 замість 519. І є ось в такому наборі мартіні, і там, я так розумію, що це швепс. Можна зробити такий мікс мартіні, вермут, мартіні плюс тонік швепс, 325 гривень, 25% знижка на такі набори. Набор мартіні зі швепсом. А ще й у них є міренга 99 гривень, 21% знижки за 0,5. А літр оцей міренго б'янка коштує 159 гривень. Ще є така лімоноверде міренго 159 гривень за літр. І також як по типу смаку, це діфієре, що це діфіоре, такий як апельсин сицилійський. Також є в міренгі 159 гривень коштує. Цікаві такі смаки. Що це таке? Вермут також. Ого, який великий. Отакий вермут літровий коштує 399. І ще такий 499, 23% знижка. Аперитив Камонді. Камонді. Дуже багато знижок на вина, ще трішки зараз покажу. Тут 709 оцей набір коштує апероль і Чинзано. Ух ти, 709 гривень, 35% знижка. Далі йду від музики подалі. Тут багато знижок на вино ігристе, Грін Барон, таке Іспанія 299. Ось за 179 ламбруска знову якась. Не бачу її, цю ламбруску. Хотіла показати. Ламбруска Еміла Б'янко 179 гривень. Ну, багато знижок на вина, на алкогольні напої.
Тут також є знижки. Бакарді ром 369 гривень 0,5, 499 0,7 і літровий 629 гривень. Ще такий є Бакарді, як темний ром, також 349, 499 і 599 гривень. Цікаві такі позиції. А Гордонс уже джин, напій на основі джину є з різними смаками, я навіть не бачила, і з маракуєю. Ой, і що хочеш. Це Великобританія, до речі, робить його 749 за літр і за півлітра 549. Дивіться, скільки тут смаків цікавих в цьому Гордонс джин. Так, багато акцій. Тут ще акція йде 24%. Це таке як віскі, да, 0,5 віскі 299. Великобританія робить цей віскі. Така гарна ціна. Ще тут із акційного мартіні я вам показала майже все. І, ну, таке, що із основного я, мабуть, все-таки показала. Від музики відійшла, вона там так кричить в тій стороні. Просто неможливо. Дивимося ще тут, що Арарат. Арарат бренді 399 гривень, ось такий 0,5. І Арарат 3 зірки 0,7 549 гривень. І такий 5 зірок 499. Далі 599. Ух ти, зі смаком вишні. Такі цікаві, вже я навіть і не знала. Далі Абсолют. Абсолют горілка 389 гривень. Швеція замість 449. Також вона як лайм, різні смаки в цій горілці. Є просто класична 379 гривень. Дуже цікаво. Цікаво. <laughs> Так, я давно на цей алкоголь не дивилася. Тут стільки смаків, що тут внизу стоїть. Тут Мартіні знову стоїть брют 0,75, бутилочка 399 гривень. А тут така гарна бутилочка 349, вино ігристе Сан-Мартіно Просеко 349, 22% знижки. Тут ще у них акційні позиції стоять. Так, що це таке? Це кутя, 100 пудів, зірка різдвяна. Ось така кутя коштує 160, 260 грам, 55 гривень. Так, різдвяна зірка, чи навпаки, це у нас 400 грам за 29 гривень. А ось оця кутя, да, така крута, 260 грам, 100 пудів, коштує 55,49. Посолити, варити. А з чим же вона тут іде? Мак і ванілін, і родзинки. 55,49 копійок.
Акція на горошок зелений до 12 штук 39 гривень коштує. І кукурузка 39 також коштує 99 до 12 штук. А так ціна 58,99, 370 грам з ключем. І ось такий горошок також 420 грам за 39,99 замість 53,99. Тут оливки в акції у них 79, це при розрахунку карткою Сільпо. Ну, як карткою, якщо у вас є застосунок, то у вас, ну, майже у всіх же є застосунок, 79 гривень, 350 грам, фаршировані пастою з анчоусами. Отакі смачні. Висока така баночка, 350 грам за 79 замість 109. Тут просто без карти Сільпо, оливки премія, чорні, 400 грам без кісточок, чорні великі оливки замість 123,99 гривень, 20% знижка. Ще тут така кукуруза по 39, цукрова консервована, і горошок по 37 гривень, премія. 420 грам в цьому горошку. Я показала вам акції, які не показувала на минулому тижні. Сподіваюсь, все показала із такого, з більш цікавого. Так, оці наборчики начебто я вам показала, да, по 349 гривень. Мартіні по 399 показала. Ще є ось такі віскі 799 за літр. А, глянь, такий гарний набір тут іде, такий в блакитному кольорі. Ну він без знижки 1199 плюс бокал. Сапфір, джин сапфір, плюс такий гарний бокал, обалдеть. Гарно виглядає цей бокал. Прям до бокала прив'язана ця штука, щоб не вкрали. А цей окремо джин сапфір продається. Він коштує 499 і на нього аж 57% знижка. 0,5 за 499 сапфір, а 0,7 699 коштує. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавих відео. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!